От вам не здається, що за письмовим столом у цій діадемі я виглядаю якось по-ідіотськи? Що поробиш? Директорський дрес-код. Заходьте. А, це ти? Вітаю.
А ти кого чекав?
Ну, я думав, знову дівчинка.
Ага, а цього разу хлопчик.
Ну, по тобі не скажеш.
От одразу помітно, що ти не антрополог. Тоді б одразу зауважив, що скелет у мене чоловічий.
Не знаю, я не фахівець.
От я, власне, з цього питання. Вам треба в академії впровадити курс антропології, щоб ви могли відрізняти скелети чоловіків і жінок, ну, людей, фей, гномів і...
Ну, тоді вже це не антропологія, а якась гномологія чи що?
Не занудствуй, суть ти вловив.
Ну, ідея гарна. Давай сходимо до Тімітора.
Я не піду.
Чого, чого?
Там скиглиту.
І що?
А раптом йому заманеться кісточку погризти.
Ой, не вигадуй, він поважний пес.
Ну а раптом не вистачало мені ще нових нічних кошмарів.
В смислі нових?
І так бувають, без цього. Козак сниться.
Який козак?
Не який, а яка? Леся. Ну, Олександра Діонізівна. Сниться, що вона мені кістки перебирає, патології шукає. Тут, каже, в тебе розрослось, там деформувалось. Ще мені не вистачало й гризиного. Я від таких картин прикидався б у холоднім поті, якби лиш мені було чим пітніти.
Стеллара, зайди до мене, будь ласка.
Добрий день, директоре Сагіторе. Вітаю, Максило.
Привіт, Стелларо.
А що сталося? Максило вірші почав писати?
Ну, все не настільки трагічно. Хочу читати курс антропології.
Культурної?
Що?
А, ну це ж Максіло. Тоді, певно, некультурно.
Дуже смішно. Слухай, в тебе зараз усмішка, як у Лесі Козак, аж мороз по шкірі.
Та в тебе ж немає шкіри.
Ну добре, по кістках.
Мороз по кістках? Ой, як поетично.
Стелара, що там у нас із розкладом?
Можемо зробити йому для початку спецкурс, а там подивимось.
Гарна ідея.
І врахуйте, що на ілюстративний матеріал витрачатись не треба. Я вам одразу і викладач, і навчальна модель. Причому в ідеальному стані.
Добре, домовились. Стелара, йдемо узгодимо з Тімітуром.
Максіло, ти з нами?
Ні, не можна псувати навчальну модель.
Я скиглиту потримаю, раптом щось.
Та ну, ти старенький, кволий, а він молодий, здоровий.
Це хто тут кволий? Ти муляж зелений.
Сакітора, не лютуйтесь, ви ж поважний чаклун.
Так, всім гарного дня. Не вистачало ще зіпсувати модель просто в директорському кабінеті.
От який жвавий кістяк.
Гарного дня!
Вітаю, Скигле.
Чого ти мою феску натягнув? Купуємо власну, не будь скнара. А газети ти нащо тягаєш?
Може, дивитися вакансії?
Та це ж чаклунський вісник.
А раптом там є робота для чаклунського собаки.
До речі, про вакансії. Нам не завадило пару нових викладачів. А тут ще Максіла йде в жмурикознавці. Не кажи це слово, бо Леся Козак тебе дістане. І байдуже, що ти чаклун. Я не знаю, хто вона, але за сьогодні про неї стільки наслухався, що краще більше не буду. А, для тебе ж краще. А ідея Максіли мені до вподоби. Тільки як предмет назвемо, якщо не лише про людей. Креатурологія? Аніматологія?
Був би предмет, а назва знайдеться.
Чай гафтувати?
Дякую, Скигле, мені чорний з м'яту.
І мені теж чогось заспокійливо.
Алхімічної рідини?
Ти не такий, що хочеться. Та, на жаль, мені ще працювати. Давай з ромашкою. Так. Повернімося до наших викладачів. Слухай, вони в нас і так не надто звичайні. А тут ще Нагателла з Максіллою.
Але викладача чароспівів і музичної магії нам все одно треба знайти.
О, може, це він? Заходьте. Дуже сподіваюсь, не він.
Добрий день. Я з приводу роботи.
Невже чароспівів?
Чого, чого? Ні, я на посаду бібліотекаря.
Це якось несподівано.
Обіцяю, в мене в бібліотеці буде ідеальна тиша.
Вірю, але чого?
В смислі?
Чого ти в бібліотеку зібрався?
Там же стільки книжок і не лише з магії. Що ще критику треба для того, аби попрактикуватись?
Не знаю, але я не проти. Та з чароспівами ми так і не вирішили.
Ні, навіть і не просіть співати. До побачення.
Чай автовий. А що ви казали про співи?
То про чароспіви, а не про чаровиття.
Ой, то ви чули нинішніх співаків? Так, досить на сьогодні з цим. Скигли, що у нас до чаю?
Гарні тістечка.
От давайте на тістечках і зупинимось. Вони в Скигли просто чарівні.